Весь зал просто стоя начинает аплодировать, кричать мое имя. Я не смогла сдержать слезы, потому что это были слезы радости.
Аліні Максименко двадцять два. Вона номер один української збірної з художньої гімнастики. Змагання, перемоги, медалі – це все її нинішнє життя. Проте ще кілька років тому Аліна була пересічною гімнасткою із Запоріжжя, яка тільки мріяла про Київ та спортивну кар'єру.
Мы с родителями гуляли в парке в Запорожье возле спорткомплекса. И было видно, как маленькие девочки занимались гимнастикой с мячиками, с ленточками. Мне стало интересно, я спросила у родителей, что это такое.
Тоді у ранньому дитинстві Аліна відчула – гімнастика – її мрія. Вона щодня приходила до зали, щодня дивилася, як тренуються інші.
Природных именно данных, там растяжки, гибкости у меня такого не было.
Але була наполегливість.
За счет соревнований приходилось догонять потом некоторые задания контрольные.
У тринадцять років її перший чемпіонат України. І саме тоді доленосна зустріч, яка змінила життя. Аліну з-поміж трьох сотень конкурсанток помітили Альбіна та Ірина Дерюгіни і запропонували її тренувати. В Києві, у своїй школі. Проте Аліна вагалася.
Говорили, что там очень тяжело именно в коллективе выжить, что там девочки там и подлые, и ситуации многие рассказывали. Меня напугали до смерти.
Столиця зустріла виснажливими тренуваннями, розтягами, синцями, хронічною хворобою стопи. Проте Аліна не здавалася. І гімнастку із Запоріжжя почали ставити спочатку в групові виступи, пізніше в індивідуальні.
Я всегда старалась выступать так, чтобы запомниться и чтобы зрители, судьи, тренерский состав остался довольным.
Та доленосна зустріч з Дерюгіними дев'ять років тому визначила життя Аліни Максименко. Проте дівчина знає, без власної наполегливості вона б не досягла успіху, бо мрії здійснюються тільки у наполегливих.